Добрий день. Запитання до підписників. Може, хтось знає інженерів ПФАФ. Це 1295. І питання, що курили інженери, коли видумували оцей весь вузол в такому виконанні? Щоб зняти оцей кронштейн, ну понятно, все треба зняти, кронштейн ми заварюємо. Це широка помилка, широкий косяк цих деталей популярний, ну, все ремонтується. Тільки як зібрати оці всі повітряні шланги от в такому виконанні, як воно отут, щоб його не перетирало ремнем. Ось я поміняв, це оригінальний шланг. Тобто туди ще не лазили після інженерів. І він отак перетертий. І то ще той квест там поставити, щоб ремінь не тер того шланга. В новіших машинах ці вже шланги всі отут виведені, там все простіше. Ну це просто жесть. Вони, напевно, своїми руками не збирають ті речі.